Всім привіт! Мене звати Діана. От в мене сьогодні такий вайбік ахуєнний, він мені дуже подобається. І якщо що, на мені браслетик не зря. От хочу вам розповісти трішки про себе. Ви дуже мало про мене знаєте. Ну і трішки про, про мою орієнтацію. Які жінкам подобаються чоловіки? Ну, дивіться, давайте почнемо з того, які не подобаються. Давайте я не буду говорити за всіх жінок, тому що я не знаю всіх вподобання. Будемо говорити за мої вподобання. Мені подобаються щедрі чоловіки. Те, що я говорю, що я там шукаю папіка, те, що я меркантильна, ну це правда, правда. Але, ну, не до кінця. Ну, типу, у мене папік в моєму уявленні це, ну, це не обов'язково старша людина. Мені треба, щоб ця людина мені підходила по всім моїм параметрам.
Я хочу видеть возле себя э, достойного молодого человека, в котором я хочу видеть обязательные качества. Я могу зачитать. Мой парень должен быть интеллигентный, умный, образованный, воспитанный, креативный, заботливый, внимательный, неревнивый.
Якості, які на даному етапі я хочу бачити в моєму чоловікові. Це перше, це зовнішній вигляд. Так, мені важливо, щоб мені людина подобалась. Да. Друге, це духовний світ, тобто, щоб людина розвивалася, щоб вона постійно хотіла якогось розвитку, а не стояла на місці і тим самим тормозила свій розвиток і мій розвиток. Ну, завжди в цьому світі є до чого прагнути, є до чого е, рости і зупинятися на місці, довольствуватись малим — це не про мене. Вот. Дальше, ну, фінансово, тобто я не кажу, що він був самий багатий мужчина. В плані фінансів мені важливо, щоб він був щедрим. Не, ну, якщо буде багатим, це дуже класно. Якщо буде небагатим, але щедрим, це буде добре. Ну, логічно, що мені буде нецікаво з людиною, яка все, що може мені запропонувати, це тільки тому, тому мене таке не влаштовує. Я хочу, щоб людина проявляла себе як чоловік. Я не багато прошу. Я не шукаю от собі такого чоловіка, з яким я буду на рівні. Тобто я маю йому, маю йому писати першою, я маю його добиватися.
Ну, це не про мене. Я вже пройшла той етап, що я буду гнатися за якимись емоціями, ще щось там. Тобто мені важливі мої емоції і мені важливо мій стан. Тобто, якщо я буду отримувати емоції від того, що він то пише, то не пише, тобто це один такий варіант. І другий варіант, те, що він там мені дарує квіти, те, що він, не знаю, влаштовує якісь сюрпризи, щоб мене здивувати, щоб мені було приємно. Я не, ну, мені буде краще отримувати емоції від стабільної людини, чим, чим від нестабільної людини. Ну, мене не буде приваблювати така людина, яка влаштовує постійно емоційні качелі. Правда. Я
Похуй. Я уже не боюсь, в принципе, ничего.
вважаю, що я цей етап пройшла. Мене дивує оця психологія цих людей. Тобто, ну, людина, вона настільки себе не любить, вона настільки себе не цінує, що вона це робить із іншими. Тобто вона не цінує себе, вона спілкується, якщо ми будемо говорити за чоловіка, він говор... він спілкується з кожною другою, тим самим він портить і її самооцінку, і свою самооцінку ще нижче, тому що він шукає емоцій від неї, там, від, від тої кожної другої, з якою він гуляє, він хоче від неї емоцій, він їх не отримує, і він йде далі шукати нову пасію, яка от його ці емоції, емоційний м, баланс його збалансує, так? І ну, оця дів, дівчинка не дає йому цих емоцій, він йде далі. Тим самим він робить акцент на тому, що вона не цікава. Тобто те, що він шукає, непонятно що, він сам не знає, що він шукає, тим самим він розбиває її оцю самооцінку. І от таких людей дуже багато. Ну, знаєте, є от таке, що болото, воно так, воно дуже швидко розповсюджується, дуже швидко. І от, от такі люди, вони дуже легко портять настрій, вони дуже легко портять самооцінку. І таких людей варто уникати зі свого кола оточення. А саме найкращий варіант – це от такі чоловіки, або навіть жінки. Ну, жінки. Давайте за жінок.
<laughs> Жінки, які, ну, вони самі наповнені життям, вони самі відчувають, що вони ахуєнні пиздаті, і при спілкуванні з ними ти розумієш, що їбать, ну, типу, ти, ну, ти можеш все, в цьому житті ти можеш все. Вот. І, на жаль, от, таких людей не так багато. Не так багато. Більшість людей, вони, ну, от оці ядовиті, і їх потрібно уникати. От в мене зараз така психологія. Блін, я так багато про це говорю, що я думаю, що я сама собі це набречу. Я думаю, що, скоріш за все, в моєму житті не знайдеться такої людини, яка буде відповідати всім моїм параметрам. На жаль, за свої двадцять два роки я не знайшла такої людини. Я не скажу, що я не була в відносинах. Я була в відносинах з двома людьми. І що перші відносини, що другі, я на них погоджувалась, тому що мені було шкода людину. Я така, ну ладно, нехай буде, тому що, ну, я якась буду не така, у мене двадцять там років не було відносин, і я буду не такою. І все це, що нав'язують. І тому я погодилась на ці відносини, і що одні відносини мені спортили психіку, що другі відносини спортили психіку. Тому що, ну, я пішла ради уроку, я отримала урок, але я думаю, що якби я сказала ні, що в одних відносинах, що в других, то моя би психіка була більш адекватною. Ну, і в загальному, от коли ти шукаєш другу половинку, важливо ж говорити зразу про свої потреби. От правда. От зараз я трошечки починаю говорити, але ж, блядь, от коли я говорю, я хочу квіти, я хочу подарунки, я хочу увагу. А коли я говорю про те, що я хочу, навіть в тому самому тіктоці, то знаходяться ті, хто мені пишуть, подивись на себе, забагато хочеш. І типу, і це не говорить про те, що я багато хочу. Я взагалі, ну, я дуже скромнічаю, правда, я дуже скромна, і я те, що я говорю, це, ну, базовий мінімум я хочу. Ну, я говорю про те, що я хочу, тобто я не скриваю цього, і я не соромлюся говорити про те, що я хочу. Але знаходяться ті, які пишуть «подивись на себе», тобто вони хочуть цим звернути увагу на себе, тобто тим, що вони собі не можуть дозволити говорити про свої бажання, і тому вони хочуть, щоб інші також не говорили. Чому? Тому що, ну, долбойоби. Або от навіть те саме, що я говорю про те, що я меркантильна. Ну, не кожна друга дівчина скаже про те, що вона меркантильна. Є деякі подруги, які працювали з психологом, і навіть не дивлячись на те, що вони там працювали з психологом, вони розуміють, що вони меркантильні, вони розуміють, що вони хочуть подарунки, вони хочуть квіти, вони хочуть увагу, матеріальну увагу. Вот. Але вони бояться про це говорити. Вони мовчать і норм. Ну, для них норм, для мене не норм, тому що якщо я буду мовчати, я не буду отримувати те, що я хочу. А навіщо мені поряд людина, яка не закриває мої якісь от такі потреби? Квіти, ну, я розумію, що вони там зав'януть за тижнів два-три, так? Але, блін, я не хочу квітів, я хочу уваги. Але мені увага, вона мені лише підходить, вона мені лише подобається тоді, коли я бачу дії. Мені от на словах я багато від кого можу почути те, що я така ахуєнна, я це знаю. Не надо мені писати те, що я ахуєнна. Покажіть на діях. В світі дуже багато як можна показати дії. <laughs> Можна показати діями свою увагу і те, що тобі людина подобається. Можна, не знаю, можна подарувати квіти, можна подарувати якісь брилянтики або якийсь похід кудись, там, допустимо, ну, в кіно, в більярд. Багато, багато чим можна показати свою увагу. Можна ще як класно проявити увагу мені, якщо ви, звісно, хочете. Я залишу номер карти під відео. Ми поняли, ми поняли, я меркантильна жінка, і мою увагу уже й не так легко привернуть. Ну, все, що я хотіла вам донести по поводу чоловіків і мого вибору в чоловіках. Я надаю перевагу чоловікам, які сказав, зробив, а не як мій колишній, як він мені казав, пацан слово дав, <laughs> сука, пацан слово забрав. Ну, я не вважаю, що це чоловік. Вот. Так, поговоримо про мою орієнтацію. Ну, моя орієнтація, я гетеро. Я почала цікавитися своєю орієнтацією, і в двадцять третьому році, на початку двадцять третього року, а, в мене ще я була в своєму праймі, скажімо так. Я була спілкувалася з чоловіком, який мене, під, ну, скажімо так, який давав мені ріст, розвиток, але потім Я така: окей, я вже насиділась в Україні, мені треба їхати за кордон. І він мені каже: чому ти їдеш за кордон, якщо ти можеш приїхати до мене в Київ? І я така: но-но-но, так не можна, так не можна. Я жінка, я сама себе буду забезпечувати і все тому подібне. Вот. І я йому сказала, що ні, він почав маніпулювати. Тобто, якщо або ти їдеш в Київ, і ми продовжуємо наше спілкування, або ти їдеш за кордон, і наше спілкування обривається. І я така почала його ігнорувати, і він взяв, видалив переписку вдвох. Ну, це мужчина. Мужчина, а, якщо що, він дев'яносто дев'ятого року народження, тобто йому можна. Я так думаю. Так діти себе ж поводять дев'яносто дев'ятого року народження. Ну, не суть, я ж побачила.
И меня вот так вот всю. Я
Мене це здивувало. Тобто, як ти, ти знаєш, яка я ахуєнна, і взяв, видалив переписку вдвох. Я йому написала: навіщо ти це зробив? Він мені написав, ну, типу, що видалив переписку вдвох, ну, типу, ти почала мене ігнорувати, ще щось там. І я така: понятно. І я все-таки поїхала за кордон. І потім я почала спілкуватися з одною жінкою, яка мені дуже імпонувала. При спілкуванні з нею я ще більше задумувалася насчет своєї орієнтації. Типу, хто мені більше подобається? Чи чоловіки? Оці долбойоби, які мене оточували на той час, тобто, які два плюс два не знають скільки, чи жінки. Жінки, які мене оточували, вони розвивалися, вони чимось цікавилися, вони були такими самими ахуєнними, як я, тобто, ну, модельної внешності, модельного росту і цікаві. А чоловіки, які мене оточували, це якесь, ну, з всіх їх цілей це дожити до вихідних, випити пиво і лягти спати, і далі на роботу. От таке. Тобто це всі їхні цілі були. І я ж на той час не знала, що є адекватні чоловіки. І я познайомилася з новою дівчинкою. Ми з нею спілкувалися, вона проявляла до мене симпатію, я ж у відповідь також, тому що, ну, я людина взаємна. Потім ми були з нею разом, переїхали на нову роботу, і щось ми жили два тижні, і вона мені запропонувала зустрічатися. І я така в моменті думаю, погоджуватись чи не погоджуватись. Типу, ну, в мене вже, от навіть зараз такі самі відчуття, як туди, тобто, блядь, ну я цього не хочу. Я така: ну давай.
І все. Тобто відносини, які в нас були до того, як ми стали разом, вони були набагато пиздатіші, чим тоді, коли ми були разом. Вот. І потім ми розсталися того ж року, двадцять четвертого, відносини в мене почалися з хлопцем. Вони також почалися дуже дивно. Ми поїхали з ним біля озера в Тернополі, і він мені запропонував зустрічатись. Я така, ну окей. А, і все. От коли я кажу, давай, ну, коли я кажу так на пропозиції зустрічатися, то вони переважно кончені, максимально кончені. Тому що, ну, все, людина мені, ну, взагалі нічого не робила для того, щоб підживлювати цю любов, щоб бути кращим, щоб ці відносини розвивалися. Людина нічого не робила. І там в ідеалі для нього було б, якби він приїхав, і ми б просто сиділи в машині, і я би розказувала якісь цікаві історії, а він би сидів, сидів і слухав. От і все. І, ну, мені, звісно, було це не цікаво, і я йому казала, давай кудись з'їхати, давай щось зробити. Я йому не говорила вже про квіти, тому що, їбать, якби я сказала йому про квіти, він би такий, їбать, ти меркантильна. Ще на початку нашого спілкування він мені писав, чи будеш скидатись за бензин. Це раз. А друге, це він щось в рандомний день, я собі займалася своїми справами, він до мене дзвонить і каже, тебе буде двісті гривень? Я йому сказала, що ні. Він потім мені пробував пояснити, що типу йому треба були ті гроші для мами, ще щось там, ще щось там. Вот. І вже чим далі я просто почала більше замічати, що людина нічого не робить. Ну і все, наше спілкування зійшло на ні. І я така, ну, навірно, ми розстаємося. Потім він ще пробував якось вернути оцю довіру. Ще ми були їхали в одне місто, Скалат. І що мене зачепило прям, коли ми були в магазині, тобто ми з ним не пішли в ресторан, тому що я вже очікувала, що в нього не буде фінансів. Ми зайшли в магазин взяти каву, і я така, я хочу ще покушати чогось вкусненького. І я йому показую печення, яке я хочу. І він так на мене дивиться. Ну окей, потім будеш відробляти. Я така дивлюсь на нього. Навірно, ми останній раз бачимось. І, скоріш за все, це, ну, це була наша остання зустріч. Він ще мене просив про побачитись. Пробував оце спілкування залишити, щоб воно було, але ноль, ну, тобто мені вже людина перегоріла, мені з ним було нецікаво. Та й, ну, те, що я вам розказала, це такі Вчинки ще які можна розповісти, але там, ну, там просто, там дуже багато таких редфлагів, які я просто закривала на це очі, тому що в мене була симпатія до цієї людини. Вот. І ми з ним завершили спілкування. Потім він ще дзвонив, пробував його продовжити. Потім, коли я приїхала з Польщі, він сказав, що він хоче побачитись. Я сказала, можна? Я хочу Телеграм преміум, і ми можемо побачитись. Він сказав, буде в тебе Телеграм преміум на тижні. Вот. Ну, я не знаю, тиждень, певно, ще не пройшов з травня, да? Можливо, він казав в цьому році, а вже рік закінчився. Я не знаю. Ну, не суть. Ми ще досі чекаємо Телеграм преміум, тому що йому ж я важливо, щоб поспілкуватися. І ми з ним поспілкуємось. Потім почала в травні спілкуватися з одним нарцисом. Його дуже зачепив мій браслетик. І він мене, він просто на нього дивився, але він не звернув уваги. І я така, окей, я не буду йому нав'язувати тему. Якщо він схоче, якщо йому цікаво, що за браслетик і чи він означає мою орієнтацію, він може запитати напряму. І потім він мене ігнорував певний час, і потім на четверту зустріч він наважився мене спитати про мою орієнтацію. І я йому кажу, скоріш за все, що я бі, тому що мені подобаються і чоловіки, і жінки. Вот, але надаю перевагу папікам. <laughs> Вот. І надаю перевагу папікам. Але і жінки мені подобаються. Вот. Він пропав. Я не знаю. Можливо, його зачепило, що мені жінки теж подобаються. Тобто конкурентка буде відбивати в нього жінок. Ну, я не думаю, що його зачепило те, що я шукаю папіка. Не може бути. Вот. І все. Потім, коли він пропав, я почала знову задумуватись над щодо своєї орієнтації. І я не знаю, я ще подумаю, я ще буду думати. Ну, в загальному мені от зараз, мені подобаються і жінки, і чоловіки, да? Але я не бачу себе у відносинах з жінкою. Ну, це не моє. Правда. Жінки дуже класні, ну мені от вони подобаються чим, тому що вони розвиваються, вони виглядають ахуєнно. Будь-яка жінка, яка в моєму колі оточення, та блін, це скарб. І будь-який чоловік в моєму оточенні, ну, це не знаю. Тобто, ні, є класні чоловіки, але ну, жінки набагато пиздатіші, і мені з ними набагато пиздатіше спілкуватися. Вот. Тому жінки, вони дуже класні, але будувати з ними відносини – це не моє. Вот.
Ну і чоловіки теж класні, але і з ними будувати відносини, я думаю, що теж не моє. Я лучше дочекаюся. Ну, моя орієнтація гетеро, ми всі пам'ятаємо. Але я думаю, що я або дочекаюся справжнього чоловіка, який сказав, зробив, або я буду одна. Ну, все. Я на наступному відео, або там ще наступному якомусь, не знаю, розкажу про те, яким має бути чоловік. Я не знаю, чи ви знаєте. Я хочу, щоб чоловік був чоловіком. І поряд з ним я себе відчувала от такою блондинкою. І така клас, гроші в тумбочці, я взяла і я пішла. А він хай їбашить. Так, ще до орієнтації, що я хочу сказати. Ну, мені подобаються жінки тим, що от жінки, вони добиваються до останнього, вони будуть робити багато дій, вони будуть пробувати різні варіанти, щоб звернути твою увагу на себе. А чоловіки після одного провалу, вони такі, ну, пока. Або коли ти в них попросиш якісь квіти, або преміум, телеграм преміум, це я розумію, теж дорого. Я вважаю, що, ну, чоловіки слабкі. Так, всім дякую за увагу. Вот. І ви, ви можете мені зробити приємно, тобто кинути там денежку на карту. Карта буде в описі цього відео. І розумієте, от чим більше ви мені кидаєте, тим більше Всесвіт вам дає, щоб ви мені ще більше кидали. Це правда, от перевірте, я вам відповідаю. <laughs> Якщо це обман, якщо воно не працює, пишіть мені в коментарях, і я буду питати в Всесвіту, що це таке. Можливо, у вас будуть якісь питання, якісь пропозиції, або, можливо, якісь зауваження по поводу моїх слів, можливо, якась коректура або ще щось там. Мені буде цікаво почитати, послати вас нахуй, але пишіть. Всім